Упродовж усіх передсвяткових і святкових днів в області не припинялася робота із надання допомоги українським військовослужбовцям. Зокрема, цими днями Калуська районна рада закупила 15 комплектів теплої форми для нацгвардійців, які ще до різдвяних свят вирушать у зону АТО. У зимову негоду така допомога бійцям вкрай необхідна.
Напередодні Нового року на прохання командира 3-ї патрульної роти військової частини 1241 Назара Торби закуплено 15 комплектів теплої форми. Як зазначає голова районної ради Василь Дзунза, вирішили допомогти, щоб солдати відчували підтримку.
Ми хочемо, щоб ті хлопці, які їдуть туди далі захищати наші рубежі, нашу неподільність нашої держави, наші землі, щоб вони там відчували підтримку, щоб вони там було, їм було там не холодно. Треба буде відправляти ще харчі, так як ми це робимо, аби, одним словом, ви відчували, що вся Україна з вами. Тих 15 комплектів, які було замовлено, ми їх купили і передаємо вам. І кажемо, повертайтеся живі, здорові.
На закупку форм витратили 15 тисяч гривень. Також Василь Степанович подарував спальний комплект для Назара Торби. Останній, в свою чергу, подякував за підтримку і запевнив, що бойовий дух гвардійців на високому рівні.
Незважаючи на те, що особовий склад 3-ї патрульної роти відбуває зону АТО на, можна сказати, на різдвяні свята, на новорічні свята, бойовий дух на вищому рівні. Ми хочемо ще раз подякувати всьому особовому складу. Я особисто хочу своєму особовому складу, органам самоврядування за їхню підтримку, за розуміння, за ставлення на даний момент до військовослужбовців. Хочу сказати, що ми ніколи в житті, даю слово, що не підведемо вас, вашу надію. Як кажуть, до останнього патрона будемо сражатись з нашим на даний момент ворогом.